Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас в лісову школу продовжувати вивчати цифри і числа. А потрапити в лісову школу нам допоможе мудра сова. Ось вона нас вже чекає. По стежині в ліс підемо і праворуч повернемо, біля кущика ліворуч, до лисички підійдемо. Прямо вгору, як підемо, до ведмедика прийдемо. Вниз з гори спустились, в школі опинились. Діти, чи були уважні ви? Скільки звірів ми зустріли? Ось ми і прийшли до лісової школи. Подивіться, яка незвичайна кімната. А де ж всі учні? Мабуть, ми перші прийшли. Дітки, лісові звірі вирішили пограти з нами в гру «Знайди, де хто сховався». Погляньте уважно і скажіть, де заховалась білочка? Ви знайшли її?
Вона на підлозі праворуч.
А підкажіть, де ж їжачок? Під столом. А де сорока? Сорока сидить на столі. А де ведмедик?
Ведмедик на шафі.
А зайчик? Де заховався зайчик? А зайчик під вікном.
А де знаходиться лисичка? Лисичка на підлозі ліворуч.
Молодці, ви всіх знайшли. А тепер сідайте зручніше, буде вам з вами з лісовими звірями в школі навчатись. Погляньте, скільки більченят ви бачите. Так, три білочки. До них приєдналася ще одна білочка. Скільки більченят стало? Чотири. А як утворилося число чотири? Ми до трьох додали ще один. Було три білочки, прийшла ще одна і стало чотири.
Мудра сова запитує, де на картині зустрічається число чотири?
Чотири пори року, чотири частини доби, чотири ніжки у стола, чотири колеса в машині, чотири лапи у кота.
Число чотири позначають цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це? Догори ногами? Це четвірка перед нами. Молодці, малята! Як ми з вами сьогодні цікаво попрацювали. Дякуємо тобі, мудра сова. До побачення!